Слава Ісусу Христу! Хочеться подякувати для Бога за Боже Слово, за Біблію, де ми читаємо і можемо навчатися. І дуже багато, знаєте, вона нас попереджає і говорить, які в нас мають бути реакції на певні події. Коли ти бачиш щось і щось тобі хочеться, то Біблія каже, не кради. Коли десь гніваєшся і хочеться десь з кимось зразу розібратися, то Біблія каже, гнівайся, але не гріши, бо в гніві можна багато чого наробити і потім шкодувати. Коли десь хтось в біді плаче чи сумує, що Біблія нас навчає, каже, то піди з ним, посумуй, поплач, підтримай, підбадьор. А коли десь в нашого брата, десь де ми разом трудимося, працюємося, чуть-чуть кращий успіх, чи, можливо, ми робили якийсь один самий проект, знаєте, чи десь були, його більше похвалили, що Біблія каже, ну, за це треба радіти, правда? Але інколи буває, що ти такий, ну, якби хочеться радіти, але викликає емоцію, ну я ж якби теж хороший, якби теж, якби він і має свої недоліки, а знаєте, коли ще починають хвалити, і ти кажуть, да, хорошо, все чудово, ти кажеш, ні, ну не все ж так чудово, якби погано знаю погані якісь сторони. І ми вже такі кажемо, ну, тому що ж і я там був, і я служив, і мені треба честь. І я якраз хочу сьогодні говорити про це, про от таку емоцію, як гордість, яка проявляється тоді, коли десь ми, знаєте, з кимось трудимося, працюємо, і вроді хочеться і радіти, і ми радіємо десь, і руку пожмемо, але, як кажуть, потім вже каву підемо пити з кимось іншим, тому що вже важко пити один з одним. І звідки воно береться? Звідки воно взагалі це взялося? Я хочу нам нагадати, щоб ми це знали. Це книга Ісая, 14 розділ, 13 віршик. «А ти сказав у своєму серці, піднімуся до неба, вище від Божих зірок, поставлю свій престол, сяду на високій горі, на високих горах, що на півночі піднімаються понад хмари, буду такий, як Всевишній». Це історія, коли ворог нашого Бога, він сказав своєму серцю, ну я ж як такий самий, як Всевишній, я хочу так само бути, мати таку саму славу. І чому я хочу якраз про це говорити? Тому що ми живемо і наочно бачимо, як ворог використовує будь-що для того, щоб розділити народ. Кидає якусь, знаєте, бере якусь дрібницю, проблему і роздуває інформаційно настільки, що ми десь в нашому житті так само це підхоплюємо, хоча попереджені про те, що десь ворог буде вкидати якийсь інформаційний шум, правда? Ми всі це знаємо, десь нас попереджають, кажуть. Але коли якась ситуація трапляється, ти десь читаєш якусь десь новину, буває, і в тебе воно десь тут набирається, накипає, десь якийсь коментар, десь ще десь. А якщо ще брат з другої сторони, знаєте, я кажу, зайняв іншу позицію, ну все, вже воно вже почалося, знаєте, такий йде взрив. Хоча ти це все знаєш, попереджений. Але, знаєте, ворог використовує свою тактику. І тому Дуже часто ворог так само, знаєте, підігріває цю гордість кожній людині для того, щоб брати, церква чи, можливо, знаєте, народи об'єднані заради якоїсь цілі, ідеї, щоб зробити щось дивовижне, щось прекрасне. А воно десь в один момент просто, знаєте, як кажуть, десь вискакує, і заради того, щоб зробити щось неймовірне, розходяться і робить кожен сам своє. І не знають навіть, чи закінчується проект. Тому я хочу глянути взагалі трохи біблійного контексту, тому що, я так, знаєте, про нас говорив, звідки ця історія якби бере цього гріха. Я хочу згадати про саме перше, це Каїн і Авель, коли вони приносили жертву, і коли Бог прийняв жертву Авеля, що це було в очах Каїна? Ми ж вроді разом, ми вроді брати, ми ж, знаєте, як кажуть, перші тут на цій землі, а тут, ну, якби його прийняли, мене не прийняли, а що, я гірший? Ну, якби ми ж разом трудилися, а він ще старший брат, ви розумієте, в нього накипає і каже, ну, а чим я гірший? І замість того, щоб розбиратися, можливо, якісь інші питання задавати, в нього, знаєте, зразу такі кажуть, ну, його прийняли, а мене не прийняли. Згадаємо Саула і цара Давида. Яка чудова історія була. Був цар, був Давид, який помагав. Написано, що Давид ішов на війну, і він приносив, ну, якби, перемогу для Ізраїля. Для кого? Для Саула, для царя. Але все було б чудово, поки народ не почав говорити більше про Давида, ніж про Саула. І його це просто, як кажуть, почало розривати з середини. Хоча Саул був смиренний, він був вибраним Богом, він був помазаним, і він це знав. Але знаєте, коли от сталося в цей момент, то замість того, щоб сказати, да, ця гордість підступає, давай, Давід, ну, тобто, прости мене, він сказав, він посягає на моє царство. Він почав цю гордість ще й оправдувати. Він не говорив, що десь я не правий, він каже, ну, це ви не праві, ви забираєте моє місце, ви забираєте мені положене. І чому це і для нас актуально? Знаєте, тому що у нас було в минулому досить такий цікавий період нашого життя для нашої країни, тоді, коли у нас був соціалізм і комунізм. Я думаю, багато хто про нього знає тільки в історії, можливо, хтось жив. І це, як кажуть, соціалізм – це все для всіх, всі рівні, нікого десь немає вищого. Комунізм – все на благо для всіх. І звучить якби дуже добре, але в нашому народі воно закріпилось трошки по-іншому. Коли хтось десь, як кажуть, куркуль, то що треба? Розкуркулить його. Тому що, щоб не виділявся, що це він собі тут понадумав. І десь воно в народі, знаєте, відгукнулося, що кажуть, ну, якби, не то, щоб всіх мотивувати десь кудись дотягнутися. Ні. Треба його, що це тут виділяється? Треба як всі бути. І в нас в народі, на жаль, немає, да, такого обагачення бідних, чи якось підтримка бідних. Нема, але чомусь от, навіть коли ми їдемо десь і бачимо Якийсь будинок гарний, забор, і не знаючи чиєї людини, ну, коли ми знаємо десь, знаєте, як свого брата, кажу, ну, Бог благословив. А коли десь їдемо, ну, десь, напевно, щось, десь потягнув, думаю, десь куркуль от завівся. І ми десь так в думках думаємо, тому що, ну, якби, це наше минуле. І як часто показує, що інколи ми це не плануємо, не надумаємо. Знаєте, інколи наша реакція це, ну, якби, тому що так робили наші діди, так говорили наші прадіди, батьки, і воно десь так і виливається. І знаєте, що радує, що це не українське, а це трошки нав'язане було з боліт, як кажуть, ця культура. І віриться, що в нас трохи щира, добра душа українська. Але наслідки воно залишило. І з цим треба боротися, тому що в нас вже такий, куди ми не прийдемо, але вже оце розкуркулення, воно десь, знаєте, воно за нами чуть-чуть йде, і його треба від нього відказуватися. Тому що, коли ми приходимо в церкву, скажіть, будь ласка, чи воно десь зникає? Чи ми всі такі зразу, знаєте, приходимо порог церкви, переступаємо, і все, ми про все забуваємо, всі готові приймати, любити, нічого, знаєте, як кажуть, не завідувати, ні на когось десь не гордитися. Воно перші місяці, роки, можливо, так, хто кожен з нас переживав, коли ти готовий служити, жертвувати всім часом. А коли проходить трошки період часу, коли ти вже в церкві, служиш разом, і, знаєте, десь ти дивишся, разом служіння вроді би були, когось похвалили більше, ти такий думаєш, воно десь закрадається, воно десь, ми, можливо, навіть це про кому не кажемо і не хочемо визнавати. Але, знаєте, десь закрадається, ну я ж теж якби служу, знаєте, десь когось, можливо, група прославлені, десь лідер сказав, ну давай десь там чуть-чуть, хай інші послужать, а ну, дамо йому послужити, а ти десь посидь. І замість того, щоб десь розібратися в ситуації, ми зразу, так, а я тут, я ж служив, я ж тут займався, це ж моя позиція. І ми починаємо думати про себе. Десь буває, знаєте, когось там, чи когось запрошують більше там проповідь служити, чи ще. І ти вроді би, знаєте, який цікавий факт, що нас не цікавить десь далеко люди. Особливо ви б замітили, от люди, які виїхали в Штати, ми ще десь от коли оцей момент був переселення, ми десь щось цікавилися, писали, як там справа, десь спостерігали, а потім от вже 2 роки пройшло, і ми вже, ну, якби, ну, не сильно цікаво. Ну, добре, то й добре, да, якби, ми не сильно там просто цим цікавимося. А звертаємо увагу, от ми ж тут залишилися один з одним і просто звертаємо на це увагу. Тому є багато моментів, знаєте, де воно проявляється навіть в церкві. Вроді би з благими намірами, з хорошими цілями, і ти дивишся, як диявол піднімає цю емоційну таку хвилю, і він так роздуває, що ти вроді би і не можеш нікому сказати, тому що соромно, але ходиш з цим і борешся.
І в чому ж причина? Тому що ми стільки багато знаємо про гордість, я думаю, вам це не новина була, тому що ми всі знаємо, що гордим Бог противиться, правда? І лише смиренним дає благодать. І чому ж так важко інколи буває, от якраз от це переступити, коли воно десь підступає до тебе? Тому що, знаєте, гордість – це наслідок, це не причина. Причина в тому, що нам всім потрібно визнання. І ми десь всі хочемо, знаєте, коли ми десь переїжджаємо навіть, от, десь ми хочемо вже, як кажуть, освоїтись і от трошки мати вагу якусь, десь щось, хоча б собі самому розуміти, хто я такий, де я краще, де я кажуть, хочу якийсь, от тут я кращий, тут я номер один, тут я от викладаюсь на максимум. Тому що, ну, нам не цікаво якісь інші сфери, да? От ми хочемо, ну, якось собі самому зрозуміти. І ми починаємо вішати якісь такі статуси. Статуси для себе, для розуміння, ну, хто ж я. І коли на цей статус посягає ще хтось, ти такий, ну як, я ж зайняв, я вже стільки викладався. І здавалося, інколи безобідний, знаєте, якийсь такий статус в нашому житті викликає у нас дуже погані емоції. От, здається, просто безобідний статус, і кажу, для себе говорить, я найкращий тато, чи я найкращий чоловік, чи я найкраща мама. І ти вроді думаєш, себе хвалиш, а потім дивишся когось збоку, хвалять, оце хороший батько, оце хороший чоловік, і за дружиною там ходить, чи мама. І ти такий думаєш, ну як же ж так? Ну я тут роблю, знаєте, воно десь так починається десь внутрі боротися, ну я вже стільки сил приклав. І я хочу зачитати одне місце писання, яке дуже чудово підкреслює ці всі моменти. Це книга Луки, 15 розділ з 25 віршика. А його старший син був на полі, коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного зі слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому, твій брат повернувся. І твій батько закликав відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він рознівався і не хотів уйти. Його батько вийшов і умовляв його зайти. Ви уявляєте цю ситуацію, коли жили два брата, жив батько, і менший брат прийшов до батька і каже, ну, забираю твою половину, ухожу. Як це виглядало, що є старший чи тобто інший син, який улюблений, вірний батьку, тобто він достойний на похвалу, на пошану. І приходить інший брат, і він, як кажуть, він забирається. Батько так само його приймає, так само радіє за нього. І він приходить і каже, ну як же ж так, я ж тут самий вірний, я тут самий, от самий стійкий, а тут ще, виходить, хтось інший. І згадайте так само от Каїна.
Він був первенець, ну кажуть, він перший із перших. Розумієте, що це було, коли первенець народжується в сім'ї? Ну, тобто, якби для нього все. Йому і шана, і якби, можливо, про це ніхто не говорив, але це всі знали, і він це знав. І коли для Каїна тут менший Авель, Бог якби шанує Авеля, він не хоче вже, він просто каже, в смислі, я і так первенець, що це таке, я піду розбиратися, на мій статус посягнули, я тут, ну, кого потрібно перше було б жертву забрати, це мою, ну якби, тому що так всі знають. Так само Саула, дивіться, в нього який був статус? Він був улюбленець народу, і він це знав. Тому що народ, не то, щоб він рвався за те царство, народ сказав, давайте нам царя. Вони його поставили, оберігали, і вони просто шанували, тому що написано, що Саул був, ну, найкращий із виду в Ізраїлі, вищий на всі. І він такий, якби, знаєте, він прийняв це в своє серце. Він каже, ну да, так і є, я такий. І тут, коли появився Давід, де народ почав посягати на його статус, він сказав, ну а я як так? Ти посягаєш на моє, я хочу забрати. І тут почалася ця гордість, така, знаєте, емоція захистити. Тому що, знаєте, визнання, воно, ну, якби, це не гріховне, ми всі його потребуємо. Біда в тому, що ми часто шукаємо його не там. Ми шукаємо його інколи в людях, шукаємо інколи в якихось сферах, шукаємо десь утікти, знаєте, кажуть, ну тут я вже найкращий. І коли ми шукаємо десь інше, ми дуже сильно, знаєте, спотикаємося об цю гордість, яка десь нас задіває. І ворог це бачить, і він, знаєте, як кажуть, він починає інформаційний вплив так роздувати цю, що ми вже самі, нас самі себе так накрутимо, що вже не хочу, не хочеться, вже і служити не хочу, вже трошки піду, трохи охолону. І я хочу зачитати місце Писання, яке говорить, що нам з цим робити взагалі в таких ситуаціях. 1 Петра, 2 розділ, 9 віршик. А ви, рід вибраний, царське священство, народ святий, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Господь нагадує, каже, хто ви? Де вам потрібно шукати визнання? Куди вам потрібно бігти? І якщо ми з цим розберемося, то нам не треба буде комусь щось доказувати, перед кимось, знаєте, як робити якусь конкуренцію. Ми скажемо, ми лише перед Богом звітні, лише Господь нам дає нагороду. І коли ми це говоримо, то ми тоді можемо сказати в своєму серці, я маю мир, що я служу разом з братом, і нас Господь разом наділить. Я з ним десь, знаєте, не пересікаюсь, не конкурую, тому що воно, вроді би, здається, якби таке безобідне, якби християнська конкуренція десь внутрі, добре, але воно так розпалює, ворог інколи так задіває, що воно, знаєте, приводить до розділення. Тому я хочу, щоб ми найбільше і багато часу приділяли для того, щоб досліджувати, хто ми в Бозі, що Господь нам пообіцяв. Тому що, знаєте, роблячи висновки, ми всі шукаємо якось визнання. Це правда. Ми всі десь, знаєте, в роботі чи десь в якихось общинах, куди ми доєднуємося в церкві, ми хочемо це отримати. Але якщо ми будемо це шукати в людях, ми спотикнемося об гордість рано чи пізно.
Лише в Господі, лише Господь нам може дарувати, знаєте, визнання повне. Він скаже, ти моя дитина, ти моя дитина, ти мій син, ти моя дочка. Я буду тебе благословляти. І коли ми це приймемо в наше серце, повірте, ворог не зможе до нас підступити не через яку гордість. Тому що ми інколи думаємо, що от гордість – це от, знаєте, якась причина, і ми від неї втікаємо, не розібравшися, чому вона до нас підступає. Тому я хочу закликати нашу церкву, нас, щоб ми всі вникали в Писання і шукали. Кожному з нас Господь Слово приділив і сказав, хто ми є в Бозі. Багато, багато чого Він нам сказав, а ми про нього інколи забуваємо і десь шукаємо на стороні. Тому хочу, щоб ми встали на наші ноги і помолилися, подякували для Бога за те, що Він говорить до нас через Слово Своє, за те, що Він відкриває нам свої істини і оберігає нас. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за цей час, за те, що Ти є з нами, Ти проводиш нас, мій Боже, і оберігаєш. І як часто, мій Боже, десь буває ворог підступає через якісь різні такі небезобідні ситуації, і де він роздуває для того, щоб розділити свою церкву, розділити Твою справу, яку Ти нам дарував, щоб ми її робили. Но допоможи, мій Боже, щоб ми вникали в Твоє Слово, яке Ти залишив для нас, для того, щоб ми знали, Господь, що ми є діти Твої, ми вибрані Тобою, Господь, і ми благословенні лише Тобою, Господь. І ми в Тобі шукаємо це признання, Господь, і визнання, тому що Ти є наш Господь, і Ти є наш Батько, мій Боже. І ніхто інший, Господь, нам цього не може дати. Тому допоможи, мій Боже, щоб ми звертали на це увагу, пильнували над своїм серцем, над своїми думками і над своїми поступками, тому що Ти є Господь, і ми хочемо Тебе прославляти. Ми хочемо як церква, як вся християнська община робити набагато більше, мій Боже, те, що ми зараз робимо. І ми знаємо, Боже, коли ми об'єднаємося один з одним, ми можемо багато зробити для слави Твоєї, для царства Твого, тому що в Тобі, Господь, наша сила. Тому будь прославлений, Господь, через нас, Господь, і нехай це все буде для слави Твоєї, Тобі по віки вічні. Амінь.